Люди, які моляться Богу, дуже часто в нього просять різноманітних матеріальних благ: квартира, автомобіль, гарна робота, багато грошей. Також просять про гарне здоров'я, щоб хвороби певні пройшли і щоб людина не хворіла. Але люди не розуміють, що те, що вони просять, є ефемерним, минучим, і що коли людина помре, те, що вона просила, там здоров'я, різноманітні матеріальні блага, це все зникає просто, просто це все зникає. І тому в першу чергу людина повинна просити про розум, мудрість, розсудливість, щедрість, любов, щоб Бог їм дав Святого Духа. І також ж і люди, які прийшли до Ісуса, вони до Нього прийшли, тому що Ісус їх нагодував хлібом, рибою, вони гарно поїли, наїлись і тому прийшли до Нього знову. І Ісус їм каже, це Євангеліє Йоанна 6:26. Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили ознаки, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу, що гине, а про їжу, що зостається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поставив печать Отець Бог». Тому, друзі, дбайте в першу чергу про їжу, яка зостається на життя вічне, а не про їжу, що гине. Амінь.